Христос рождається! Сьогодні наша церква спогадує пам'ять преподобних отців наших, вбитих на Синаї і Раїті. Раїта — це така пустеля біля гори Синай, на якій колись Бог дав скрижалі із заповідями Мойсею. Отже, там біля тої гори були монастирі, де мужі подвизалися в святому житті, так? Але були також і їхніми сусідами такі племена сарацинів. Це такі язичницькі племена, які поклонялися Дениці. І вони нападали на них дуже часто і вбивали. І під час одного такого нападу ігуменом монастиря був святий Павло, який зібрав братію і сказав, що не боїмося прийняти смерть за Христа. Ми кожен день готуємося до смерті. Тому треба вільно це прийняти і з'єднатися з Господом. Так вся братія і віддала своє життя мученицько за Христову віру. Спаслося тільки троє монахів. Ось. <clears throat> Ці перші згадки, взагалі, згадки про оцей монастирі, оці зібрання монахів, ми ще маємо з 310 року за імператора Деоклетіана. Ще з тих часів оці сарацини нападали і вбивали монахів. Але що дуже цікаво, що з того часу, це ставалося століття за століттям, число монахів не зменшувалося. Число мужів, які хотіли боротися з гріхом, тікати від гріха, тікати від світу, збільшувалося. Амінь. Христос рождається.